Це і зйомка з дрона, з лідара, це GPS-ник, перенесення координат в цифру і проєктування буровибухових уже в програмі, ну і потім безпосередньо буріння. А от єдине, що ми ще не проробили, то це таймінг. <clears throat> Такий цікаво теж в цьому софті. Ну, бачите, тут зрозуміло, там це ми просто робимо вручну, да, там розставляємо таймінг. От, умовно, вибух починається зсередини, там перший, там другий ряд, ну і потім потрошку розповзається в сторони, ну і вже там останній ряд. От, це ми завжди промальовуємо. А тут, що прикольно, софт тобі дає варіанти, тобто ти можеш ще і візуалізувати, і, міняючи ті чи інші параметри, в подальшому дивитися.